Дуже гарно, дуже, дуже тут неймовірно все гарно. Це актуально. В даний час це є найдуже добре, молодці.
Дуже гарно, дуже колоритно, дуже люди попрацювали, дуже, ну, сподобалося дуже, чесно. Трошки погода нам підвела, але все компенсувало, все. Оця праця людей, та й старання, та й натхнення до роботи. Кожен рік будемо приїжджати, лише коли закінчити війну, коли була перемога, коли було добре здоров'я всіх, щоб нікого не хібувало, щоб наші хлопчики там, захисники нас, що захищають, що дали можливість нам побути тут сьогодні.
Я перший раз на такому дійстві. Приїхали з Києва, все подобається. То люди дуже щирі такі, пригощають всім, доброзичливі. Та так, в принципі, якби не дощ, все взагалі було б супер. Людям, я вважаю, також потрібно якось розрядитися, знаєте, постійно у війні жити це дуже важко, як ніхто це знає. От, тому потрібно. Чому б не робити? Мені подобається.
Найбільше враження, напевно, те, що це наша ідентифікація, типу, що це наші традиції, які ми мусимо знати. Тобто, наприклад, там перед фестивалем була служба в церкві за рахунок того, що типу, ну, тобто мене дуже надихнуло, типу, те, що була всі в вишивках. Ну, тобто, це якось навіть на такому якомусь іншому рівні ти відчуваєш за рахунок того, що це Україна.
Це наше коріння, і ми дуже раді, що це передається від батька до сина, і ми можемо це ще побачити.
Я приїхала з Німеччини, я біженка, так, взагалі народжена у Харкові я. І приїхала зараз в гості до друзів, і вони запросили саме на цей фестиваль. Ну, звісно, тут дуже-дуже гарно, бо, по-перше, це Карпати, по-друге, це Україна. І, знаєте, поринити і допомогти, по-перше, хлопцям, да, назбирати донати на ЗСУ, на гірська, да, штурмову бригаду, то знаєте, такий поклик серця сюди прийти і підтримати.
Я приїхала сюди на фестиваль подивитися, як на майстринь з Шепота, які виготовляють ці неймовірні чудові вироби з сиру. Мені дуже сподобалося, тому що в пам'яті з дитинства в мене є, асоціюється тільки сирний коник. Тобто він один, без ніяких додаткових поєднань з природою, поєднань ще з якимось виробом. Тобто сирний коник, який він був сам по собі, який ми любили в дитинстві їсти. Тут це справжнє витвори мистецтва.
Це гуцульське от, типу, треба розвивати більше.
Щоб молодь, ну, ті, що хто там не знають, аби більше про нас дізналися.
Обов'язково потрібно, тому це наші традиції, наше минуле. Хто не знає минулого, не вивчає минулого, той не буде мати майбутнього. Дощик – це природні явище. Раніше, як женилося подружжя, виходила заміж, як був ясний дощ, значить будуть багаті люди. Значить, якщо є початок фестивалю, це ж перший рік фестиваль, я думаю, що в майбутньому він буде тільки ставати все більше і краще.
Дуже все гарно, дуже все з душею. Хоч трошки навіть погода нам не посприяла, але все одно дуже рада тому, що все здійснилося задумане, все, що ми планували, там виступи, діти, ну все-все. Дуже-дуже дуже хороші враження, найкращі враження. Чекаємо якнайшвидшої перемоги, щоб вже такі заходи проводилися в мирній Україні.